Вітаю, друзі! Ви на каналі Андрія Донецького, який присвячений трейду в комп'ютерній грі FIFA Ultimate Team. А під минулим відео ви залишили знов мені на гарну дуже підтримку у вигляді лайків, тож дякую кожному. Мені приємно. Ми домовлялися з вами, що треба зібрати 150 лайків для запису наступного відео, але в мене з'явилося трошки часу. Я провів невеличке опитування в нашому Діскорді і побачив, що люди хочуть подивитись нове відео, тому сиджуся та записую його для вас. Так, знаю, що сьогодні вийшло відео ще і в Руслана Трейдмастера, але знаєте, коли сам записую якісь відео, це вже з огляду контент-крієтора, починаючого, то буває таке, що після того, як записав, то якийсь момент там не сказав, такі думки постійно, о, треба було ще про щось розповісти, треба було, можливо, про щось ще сказати. І я подивився відео Руслана і теж десь там для себе визначив якісь моменти, про які, можливо, теж вам буде цікаво почути. І окрім того, в нас є нові зливи інформації, про які фізично не міг трейдмастер розповісти. Тому я вирішив записати для вас відео. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи цікаво вам, коли, наприклад, від двох трейдерів, партнерів з одного Діскорду виходять відео в один день, чи, можливо, якось намагатися це, наприклад, розбивати і таке інше. Також з приводу підписок, ми все ще з вами намагаємося отримати 450 підписок на каналі для того, щоб я випустив для вас відео з рубрики Академії трейду. Воно вже майже, план на нього готовий, все залежатиме від вас. І я думаю, що це важлива інформація. Ми бачимо, що без підписки мене дивиться 35%. І з урахуванням того, що в принципі аудиторія зараз станом на сьогодні дуже локальна, і в принципі всі, хто дивиться, це напевно люди, які якось мене знають, ну або переважна більшість, то це така дуже висока цифра, як на мене. Тому подобається україномовний контент, допомагайте його розвивати, ставте лайк, а також скажіть мені, будь ласка, як поставити українську мову на цій сторінці, тому що в мене в Google стоїть українська, а тут чомусь я не знайшов, де це зробити. Теж можете написати в особисті або в коментарях. Буду вам дуже вдячний. Переходимо до безпосередньо відео. А на сьогодні станом мій трансферний профіт складає 87 мільйонів. Майже він зменшився, тому що останнім часом я беру мінуси. Так, я зараз знаходжусь знов поза топ-100, але це було очікувано, тому що жодного контенту не виходило у нас нового, який би міг підняти мої інвестиції, а старі інвестиції, вони Про це треба казати. Вони, багато з них ще не спрацювали, тому що мало часу пройшло, це такі як живі картки, або я їх купив зарано. А деякі інвестиції, з яких я зараз виходжу, на які вже відбулася корекція. Наприклад, Верратті, вийшло багато конкурентів, вийшов Фабіан, вийшла СБЧ, де ми могли отримати відповідно центуріонів, гравців команди центуріонів. І я вирішив взяти мінус на Верратті, купував я його 500 чи 505 тисяч. Тому що хочу мати якийсь кеш для подальших інвестицій, бо в мене тут зависло, я не знаю, мільйонів, навіть якщо без G0 брати мільйонів, там, може 5-6, можете саме подивитись, та, які тут величезні гроші вкладені, і я потрохи беру, намагаюся брати мінус. Так само з Пітером Краучем я вирішив взяти на деяких картках, спробувати в мінус, його ще спробую взяти, та, там по 219 по оверпрайсу полегенькому виставляю картки, але йдуть вони дуже важко. Я рахував, десь 1,7 мільйони я втрачаю на цій картці, і теж я не бачу особливих передумов для того, щоб ця картка найближчим часом вирісла в ціні. По-перше, Ліверпуль грає в рамках цього промо аж через наступний тиждень і грає з Манчестер Сіті в гостях. Потім в них буде матч з Арсеналом, потім буде матч з Челсі, і такий календар, де дуже важко буде отримати перемогу і отримати плюс один апгрейд. А якщо Ліверпуль програє, а це дуже висока вірогідність цього є, то Пітер Крауч, він, звісно, впаде, як і Діого Джота з промо-команди, тому що просто він не зможе вже отримати оцей максимальний апгрейд 1 та плюс 3 трейти, не забувайте, будь ласка, про це. Тому відбулася корекція, інвестиція не спрацювала. Звісно, мені не хотілося виходити з нього, допоки я був в топ-100. Зараз я вирішив все ж таки взяти мінуси, вирішив вийти з частини карток. Тим паче, на нас йде гарне СБЧ, про яке ми пізніше трошки поговоримо. І я сподіваюся, що найближчим часом я повернусь в топ-100. В принципі, якщо б я зараз продав свої інвестиції, я вам їх показував в минулому відео, це рейтинг переважній більшості, то я б вже в топ-100 повернувся, тому що в нас є злив СБЧ, і це СБЧ в нас POTM Мбапе. Я думаю, ви вже всі це СБЧ, цей злив бачили. Його злив Фудонг, це дуже такий авторитетний трейдер, і я не думаю, що це якась підстава. А там спочатку не було інформації, це підтверджено на сайті Ла Ліги, Ліги 1, але потім, наче вона з'явилася, на нас очікує Відповідно, от таке СБЧ. І на фоні чутків про це СБЧ вже рейтинг полетів в космос. Мій Казіміро, про якого я всім кричав: "Купуйте, купуйте", вже там десь 92 тисячі, був і 94 навіть сьогодні. Мій 91, який я купляв до 57-58 тисяч, він же 63-64. Мій 90-й, котрий я купляв 47-48, вже 52. Тобто я вже маю, якщо врахувати в трансферному профіті, 5, а в випадку з Казіміро там ну, 15 десь тисяч чисто, не чистого прибутку, а трансфер профіту прибутку. Тобто, якщо я зараз продам інвестиції свої, в мене цього фолдеру мільйонів, напевно, на 20, то я, звісно, потраплю в топ-100, але мені не цікаве це тимчасове потрапляння, мені цікава максимізація мого прибутку, оскільки я вже багато часу в цьому фолдері і так просидів, хочеться з нього ну, заробити побільше. Тим паче, окрім того, що в нас іде МБП, не забуваємо про те, що в нас не було жодних гарних крутилок цього тижня, не було ікони. Так, в нас вийшов пік на героя, але він вийшов з вимогами переважно на 85-86 рейтинг. Тобто хай рейтинг жодним чином не підтримувався цим тижнем, тому він впав там навіть до свого історичного мінімуму в рамках там поточного місяця, можливо, навіть двох. І для мене це теж така ознака, що напередодні великого промо, яким має бути FUT Birthday, але про це ми зараз теж поговоримо, це не точно. Ну, EA мали б витягнути з людей фолдер, спустошити їх команди, щоб люди донатили, але цього не відбулося. І з урахуванням інших факторів, таких як промокоманда в паках, наприклад, до середи, або, можливо, інша промокоманда, а не FUT Birthday. Це дуже такі невизначені фактори, можливо, щось EA нам і готує. Але я думаю, що в будь-якому випадку під час наступного промо на вихідних або в понеділок, ну, ми маємо щось отримати, бо вже ну, в цього сезону не було такого, щоб ми 2 тижні нічого не отримували. Тому я свій фолдер тримаю. Ну і беру мінуси паралельно там, де можу взяти хоча б якісь плюс-мінус мінімальні, щоб мати кошти на що. Про POTM Мбаппе ми поговорили. Я хочу мати кошти на те, щоб, в принципі, інвестувати, можливо, в поточну промо-команду FUT Fantasy друга. Давайте про неї поговоримо. Якщо нічого не зміниться, ця команда в паках до середи. Про це вам і Трейдмастер сьогодні розповідав. В принципі, на цьому loading screen і ви це можете бачити. Але для мене особисто, ну, я поки і коштів не мав, так, і поки я не мав коштів, я розмірковував, я не знаю, чи хочу я інвестувати в цю команду до того, як сьогодні буде контент. Тому що ця невизначеність, ну, це не типова ситуація, коли промо-команда в паках до середи.
І я не розумію, чому так. Можливо, і є щось готують. Можливо, сьогодні разом із командою тижня вийде там, не знаю, якась рулетка, наприклад, так? Або, можливо, вони додадуть найкращі картки з цих промо ще на якийсь час, на 2 дні. Пам'ятаєте, як було з командою року, з командою Тоті? Вона теж була спочатку там обмежену кількість часу, а потім вони додали там кілька днів. Саме так і тут. Я не знаю, що буде сьогодні в нас ввечері. Коли є така невизначеність, мені не хочеться інвестувати, тому що з одного боку та команда може набрати, з іншого боку, якщо вийде щось, команда може полетіти ще нижче, і це буде гарний час, гарний коридор для купівлі. Тим паче, в мене не так ще багато грошей, знаєте, щоб я тут, ну, міг, щоб мені було потрібно багато часу, щоб заінвестувати. Але ну, як ми бачимо, все ще ця команда низька. Знову ж таки, якщо вам хтось цікавий, кого я б собі хотів особисто придбати, мені дуже подобається Упамекано, бо у нас є приклад Саліба. Центральні захисники – це дуже рідкісні позиції в цій версії FIFA. Метові центральні захисники, вони теж дуже, ну, люди ними цікавляться, хочуть їх купити, і саме в такій середній ціновій категорії їх небагато. Тобто в нас є або, наприклад, Люсіо Марвел, або Ван Дайк Тотті, або Тотті Мілітао, або більш дешеві опції, але вже вони, можливо, і не настільки актуальні. Ну, наприклад, там, той самий Люсіо, базовий герой, так, крутезна картка, він в мене в основному складі зараз грає. Ну, я його купляв задля трейду, але він мені сподобався, я вирішив, хай в мене грає, бо грати з рарним антрейд Мілітао в березні, це, знаєте, <laughs> якось не дуже в елітному дивізіоні, тому я вирішив, що треба Люсіо все ж таки собі придбати, і він в мене в складі. Але, ну, ми подивимося на його картку, вона втрачає, втрачає, втрачає поступово в ціні, і оці картки, там той самий Мілітао, ну, на них, я думаю, чекає корекція, тому що виходять ті картки, які їх можуть підтискати. Тобто в якийсь проміжок часу вони можуть піти ще вище. Наприклад, якщо сьогодні вийде там інформ Мілітао, про це вам Руслан розповідав, то цей може впасти. Якщо не вийде, цей може набрати. Але, знову ж таки, якщо ми бачимо тенденцію, в нього був пік 800, був пік 870, і зараз навіть до зливів 820, і картка потрошки-потрошки падає, зараз він 700. В принципі, ну, він не так тримає ціну, як той самий Тоті, та, котрий там, ну, просто, як я не знаю, швейцарський годинник. Та, на паніці десь тут втрачає, але потім відновляється. Тому середня цінова категорія захисників, вона така собі, та, ну, там, наприклад, мільйон, 1,5 мільйона.
Тобто мета, ну навіть в районі мільйона, вона порожня. В принципі, та, не так багато гравців, як мені здається. Можливо, вважаєте інакше, напишіть мені приклади гравців, то кого ви використовуєте. А от Упамекано це може бути full мета, ну, якщо він отримує кілька апгрейдів, а в випадку з Баварією, я думаю, це не буде дуже важко зробити. Но йому потрібно, в принципі, зараз тільки acceleration, тому що в нього всі інші стати вже досить потужні. Та, якщо ми даємо йому там ту саму тінь, то це картка, ну, <laughs> дуже сильна, дуже потужна. Тому, ну і ви знаєте, хто грає у FIFA, що він в цілому сам по собі досить метовий. Я на старті грав ним в основному складі рарній версію, і він проблем з цим жодних не мав. Дуже крутезна була картка. Тому я вважаю, що в неї є потенціал іти вище. 800, 900, мільйон монет, я не знаю наскільки, тому що якщо в випадку з першою командою матчі були через там тиждень-два, коли вона виходила, то тут на нас очікують матчі найближчим часом. І якщо, наприклад, Баварія раптом програє Байеру, то Упамекано втратить шанс отримати плюс один апгрейд та плюс 3 трейти. І це дуже важливо. Тобто уникнути поразки – це найважче завдання в цьому промо, але воно дає не тільки плюс один рейтинг, а воно і дає ще 3 трейти. Тобто гравець може, наприклад, не вийти, не зіграти три матчі, ну, з тих правил, як я це зрозумів, так? Але якщо команда, наприклад, Баварія не програє в шести матчах, а Упамекано, ну, травмується він, наприклад, він отримує все одно свій апгрейд і він отримує три трейти. Можливо, для нападників це більш важливо, але є трейти, які і для захисників теж непогано працюють і підвищують їх вартість. Так само мені подобається Джота, тому що він недооцінений. Як на мене, якщо подивитися на цю картку, навіть якщо б вона була не жива, ну давайте з вами подумаємо. Мені здається, що плюс-мінус він мав коштувати, ну може 200, там, 250 тисяч монет. Тому що 89 рейтинг, в нього непогано структуровані стати. Так, він може бути explosive тільки там на моторі, та, а це йому не дає буст до удару. Але ж ми пригадуємо, що картка жива, і незважаючи навіть на те, що Ліверпуль в перших трьох матчах, скоріш за все, десь зазнає поразки, і навряд чи Жота там заб'є на свої там 1-2 голи, але він все одно має можливість отримати три апгрейди і бути 92-м рейтингом. Якщо ми пригадаємо минулу версію FIFA, то Джоти був 94-м рейтингом. І ця картка коштувала там в перші дні, ну, кілька сот тисяч монет, не 280. Тому мені Джота подобається. Якщо сьогодні Ліверпуль під час матчу з Реалом в Лізі Чемпіонів буде програвати, а шанс цього На жаль, для мене, як для вболівальника червоних, високий, то Джота може впасти. І це буде для вас цікавий коридор входу. Якщо він в моменті впаде там 270-260, мені ця ціна подобається. Але дивіться, він може і нижче піти. Я не знаю, я просто роблю припущення так, того, як я б робив. Ось, тому придивіться до цієї картки. І ще теж я допоки шукав про те, про що Руслан вам не розповідав, це важко знайти щось таке, та? Мені пригадалася оця картка, вона не жива, вона вже відбомбила своє, та, відпрацювала своє, але люди не знають правил. Ми вже бачили з вами мільйон разів про це, підтвердження цьому. Тому, якщо Ліверпуль пропустить, наприклад, цей Конате може піти вниз. І ми бачимо, що картка досі коштує 100, це знижка 177-175 тисяч монет. Це багато, як для центрального захисника. І в нього непогані стати, тобто він все ще актуальний, багато хто ним грає. Я пам'ятаю, його Форлан хвалив, він за нього грав. Тобто кіберспортсмени його високо оцінюють. І це Ліверпуль, це Франція, це завжди популярно. Тому, якщо сьогодні Ліверпуль, наприклад, пропустить і він піде в десь там, я не знаю, до 150 тисяч, наприклад, 155, я думаю, що для вас це буде купівля. Ну, мені так подобається. Так само, якщо ви бачите якогось гравця Реала, наприклад, живих гравців Реалу, я тут не пам'ятаю, чи вони є, чи ні, давайте ми швидесенько подивимось. Якщо Реал пропустить, наприклад, ну тут є Алаба. Ну, Алаба це не дуже вдалий приклад, бо він дорогий. О, є Вальверде. Вальверде є картка, оця. Вона саме була Road to the Final. Якщо Реал пропустить, він може піти нижче, він може піти там в діапазон, я не знаю, 500, можливо, там 70, 550, але цей Вальверде, ну, full мета картка, FIFA 30, таке інше. Тобто придивіться, ви можете потрейдити на тих картках саме, які безпечні, тому що трейдити на Алабі я б не радив. Ну, тобто він може вмерти, хто знає, якщо Ліверпуль, наприклад, виграє, ми не знаємо, як буде себе поводити маркет. Так само Фірміно, я вам не раджу, тому що це гра з вогнем, мені таке не подобається, а оці картки, я думаю, ви можете до них придивитись. Тобто про промо-команду доповнив, я думаю, трошки інформацію, все інше подивіться в Трейдмастера, я залишу посилання на його відео, якщо ви раптом не дивилися ще. А далі, рейтинг. Рейтинг – це те, що мене цікавить, тому що я бачу, що в нас є fodder, який ще не в космосі. Так, ми бачимо, що high rate fodder набрав, але є така прослойка рейтингу 86-88, котра, на мій погляд, все ще досить низько. Особливо 86-й. Він навіть був 14-14,5, трошки набрав. Але придивіться, Форсберг, після того, як вчора програв Ляйпциг, він просто вмер до ціни фолдеру, але ця картка вне паків. Його все ще намагаються активно злити інвестори невдалі, і вони його виставляють по ціні фолдеру.
Коли вийде СБЧ, він піде вище середньої ціни фодеру. Так само Робертс, я так розумію, це поточна команда тижня. Якщо так, можна легко наснайпити. 14,5, навіть 15 тисяч мені насправді подобається. Ну, але з урахуванням того, що ми не знаємо, яке СБЧ вийде, ну, краще завжди мати деякий зазор. Я вам про це минулого відео казав, коли розповідав про фодер, чому важливо снайпити дешевше. Подивіться, будь ласка, якщо не дивились. Те ж саме, 87-й до 20, в принципі, низько, але ми бачимо, актуальна ціна 19,5 на деякі картки. Шукайте знижки. Шукайте знижки, ловіть по там 20 тисяч, наприклад. Особливо, якщо у вас невеликий бюджет, шукайте такі картки, як Мален, Ді Марія, Фолан. Ті, хто будуть потім в непаків. У них є перспектива дати більший ріст. 88-й, 27 тисяч подобається. Знову ж таки, завтра в нас будуть сезонні нагороди, і у вас, можливо, буде ще один такий останній коридор входу в фолдер. Це якщо сьогодні в середу в нас не вийде жодних якихось там СБЧ, які цей рейтинг піднімуть. Про хай рейтинг, знову ж таки, розповів вам Трейдмастер. І далі, найцікавіше, в нас є отакий злив. В нас є отакий злив. У нас new promo added to come. Це шериф, це ж FUT Шериф написав, і це значить так і є. Footballers, я так розумію, це будуть якісь фінтери та умовний там Неймари, умовний Сен Максимени і там, може, Фірміно і таке інше. Подивимось, бо дехто з них був в минулих промо, але це і їм не важливо. Той самий Рашфорд. Ну, коротше кажучи, я думаю, ви зрозуміли. Це моя думка, я не знаю, чи буде воно так, але мені так здається. І найголовніше, he is not sure still if it comes before FUT Birthday or after. Тобто це промо може вийти в нас цю п'ятницю. І що мене ще підштовхує вважати так, це те, що в нас нема жодних зливів наразі з приводу команди FUT Birthday, а вже середа. Шериф жодної картки не злив, взагалі ніхто нічого не злив. Тобто, можливо, це буде в нас, давайте оновимо його сторінку, можливо, в нас тут ще буде якась інформація. Ні, тут іде реклама, ну, але чекаємо. Якщо буде не FUT Birthday промо, то, можливо, в нас не буде паніки, яка очікується перед FUT Birthday. Можливо, взагалі маркет переграється. Подивимося, які будуть картки, це дуже цікаво, але це важлива інформація. Слідкуйте, будь ласка, за цим. За зливами, за актуальними зливами. Поточна команда тижня, це нам FUT Arcade прогнозує. Так, Руслан трошки про це сказав, але тут я, можливо, десь доповню, не знаю. Ну, FUT Arcade це теж такий, ну, він зливає, в принципі, адекватну інформацію. Це не злив, це ми бачимо його prediction. Але, ну, людина має якісь зв'язки з EA, тому, можливо, ну, ми побачимо саме Канцело з Баварії, можливо, побачимо Мілітао.
І якщо так, то Cancelo out of position – це гарна інвестиція. В принципі, Мілітао теж, і Мілітао цей на версії чемпіонату світу якоїсь з них, та, коли він був такий фіолетовий, ви можете до нього придивитися в моменті, він може дуже багато втратити. Тож, який мій план на там найближчі 2 дні до п'ятниці? Я чекаю на інформацію, яке буде нове промо. Тому що, як на мене, це не безпідставно EA зробили так, що сьогодні просто йде промо-команда з паків і нічого не буде. Мені дуже цікаво, що сьогодні ввечері відбудеться. Чекаємо на це, чекаємо на сезонні нагороди. У вас є шанс, в принципі, заскочити у fodder. Також, можливо, буде продовження якоїсь поточної промо-команди, якесь об'єднання. Тоді слідкуйте, на паніці ви можете зайти в ці картки. Також, якщо ми хочемо заінвестувати в Out of Packs картки, які можуть під впливом результатів матчів впасти сьогодні, то теж про це пильнуйте. Якщо ми на мій твіттер перейдемо, то я тут зробив пост, в принципі, і вчора ми бачимо, чому треба, побачили, да, в черговий раз, чому я завжди кажу вам, продавайте картки, ну і я, і трейдмастер до матчів. Інтер виграв, будь ласка, мінус 40к. Сіті виграв, будь ласка, 600к, він зараз мінус 150к. Ото інвестори досиділися і GG це називається, тому до побачення. А, останнє, вибачте, будь ласка, останнє пригадав. Це з приводу Мбаппе. Дивіться, коли трейдмастер відео записував, він вам показав оцю картку рожеву, сказав теж до неї придивитися, бо вона може вмерти, якщо ціна СБЧ буде занизька. Все вірно, але в нього є ще inform. Ой, він вже відскочив. Не зовсім це актуально, але можливо, він ще впаде. Подивимось. Бачите, він рідкісний, в нього дуже гарні коридори ходу. Тому мені оця картка і його рарна версія набагато більше подобаються як інвестиції. Тому що цей був вчора до зливів 2, 4, 5, 5, і він вмер до 2. Тобто 400 тисяч втратила картка. Зараз він 2 200 тисяч відновив. Але це ще, ну, не так і багато. Можливо, він на паніці, знову ж таки, коли основна частина ком'юніті, або коли побачите, або коли вийде СБЧ. Придивіться до цієї картки, тому що новий POTM, я думаю, що він буде не дешевше 3 мільйонів. Я думаю, навіть більше. Ми пам'ятаємо, скільки коштувала ця картка. Він був 2,5 в моменті. А ну, це зараз по низьких цінах фолдеру, та? Новий буде ще вище, тому що їм не вигідно давати вам круту картку за адекватну ціну, тому що ви зберете цього POTM Мбаппе і ви не будете хотіти нових нападників з промокоманд, ви не будете донатити. Тому оцей Мбаппе для мене більш навіть цікавий, аніж, наприклад, оцей Мбаппе, тому що Ну, коли різниця в ціні зависока, а різниця в якості не така висока, то от на цій паніці можна зіграти. Придивіться до цієї картки і придивіться, звісно, до рарного Мбаппе 700, я думаю, це буде гарна для вас купівля. Друзі, на сьогодні будемо закінчувати. Я намагався коротеньке відео для вас записати, тому давайте, як і домовлялися, лайк, підписка, 450 підписників. В той самий момент я сиджуся, записую для вас відео з Академії по трейду. Вдалих вам переглядів матчу. Передавайте привіт <laughs> моїм друзям Йоді та Пепі. І все буде Україна. Пока-пока.